Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. У нас знову сьогодні Lincoln Nautilus. І знову заміна масла в АКПП. Значить, автомобіль поїздив вже трохи. Ну, хто дивився відео, той бачив. Автомобіль приїхав з Америки. Так, пару слів. В коробці по історії мастило не міняли. Пробіг 121 тисяча кілометрів. От, перший раз я масло замінив вже, було дуже страшне чорне. Піддончика, нагадаю, у нас нема, і масляний фільтр в коробці, ну, встановлений на всю службу автомобіля. Ну, так зроблено. Значить, раз я замінив масло, було дуже страшне чорне, залив свіжу, але ще раз повторюся, нагадаю, тут йде часткова заміна масла, так як кажу, піддончика нема і все масло, так як тут теплообмінник, масляний радіатор, і то є все, і все не зливається. Якщо, ну, відкрутити зливну пробку, все масло з коробки не стікає. Того йде часткова заміна. Кажу, один раз я вже замінив, і автомобіль після того, ну, щоб свого роду промивку зробили. Автомобіль після того пару сотень кілометрів наїздив, і зараз будемо замінювати знову. От. Знову масло Мотюль, зараз покажу, я вже тут налаштував все, значить, у нас 4 літри і от 450 грам. Масло отаке во Мотюль, АТФ-ка. Що робимо? Значить, настроїв, будемо зливати отаку от, бутилку обрізав, шланг і зливаємо в каністру. Чого зливаємо обов'язково? Буду дивитися, бачите, в нас тут є контрольні мітки. Скільки злили, стільки нам треба буде і залити. От. Так що зараз я переміщаюся в яму і буду зливати. І подивимося, в якому стані зараз, чи чистіше буде масло, як з того разу, чи ні. Так що зливаємо. Так, хлопці, злив. Значить, зливна пробка тут. Контрольна пробка, якщо розвернутися, о, тут во збоку, о, біля шруса, тут во є контрольна пробка. <clears throat> Значить, як ми робимо? Ну, я вже те відео показував, але ще раз нагадаюся. Там зараз зверху розбираємо, заливної горловини тут нема. Є сапун, будемо заливати через сапун. Я вже це показував, але кажу, повторюсь. Заливаємо через сапун. От, зараз подивимося, скільки злили, ще глянемо, яка зараз якість масла. Після, ну, вже раз замінили, зараз глянемо, яке злилося.
І заливаємо масло, поки в нас не піде з контрольної пробки мастило. От. Тут, в принципі, у нас вже все. От, по низові тут, ага, ми ще тільки зараз контрольну відкрутимо і перебираємося наверх. Так, дивимося, скільки в нас злилося. Ну, заливав я 3600. Ну, десь так воно і є. От, 4 літри. От. Тут більше як половина. Десь 3600 так і злилося. Ну, по якості масла. От бутилці я зливав. Бачите, вже таки світліше. Того разу було чорнюще дуже страшно. Ще воно трошки темне, але я думаю, після зарашньої заміни воно вже буде нормально. От. От, бачите, на пальцеві просвітляється. Воно темнувате трохи, ясно, бо перший раз так само йде часткова заміна і зараз часткова. Але все рівно порівняно з першим разом, хто не бачив, зайдіть там минулі відео, подивіться, там є, яке я злив, там просто свята земля була. Зараз воно таке світліше. І на запах я вам скажу так само, от перше то, яке я злив перший раз, то на запах воно таке не було. Це таке відчувається свіжим ще маслом. От. Так що отаке. Темнувате, бо я кажу, трошки воно ще залишається там старого, але все рівно. На пальцеві от видно, бачите, що не таке, як з дізеля злили чорне. А це там той раз було таке, як майже з дізеля чорне, що, ну, свята земля. Так що зараз що ми робимо? Зараз треба нам, я вже тут трошки почав, фішки познімав, трубочки. Знімаємо повітряного фільтра. І тут у нас під повітряним фільтром є сапун, я зараз покажу. Будемо через сапун лити. Так, ну що, зняв я воздухана. Значить, от наш сапун. Така от тут заглушечка. От, бачите, сапун. Ну, тут який варіант? Або сюди заливати, або через контрольну пробку закачувати. Ну, через контрольну пробку можна там закачати, залити, щоб там не видумувати, тут проще. Значить, ще там того разу я виготовив отаку втулочку. От вона сюди отако плотненько от стає замість сапуна, бачите? Там, ну, де сапун вставляється, то вона гумова, тут така вставочка є. І отакий переходничок я зробив. Тут з радянського вогнегасника супло зі шланга. Отак. І тоді от вставляємо сюди от лієчку і потихеньку собі заливаємо. І контролюємо через контрольну пробку, коли потече, тоді закриваємо.
Запускаємо автомобіль, поклацаємо передачами, поганяти, щоб воно прокачалося. Та й от. Так що заливаємо. Так, хлопці, воздухана я накинув, ще його не прикручував. Під'єднав фішку, під'єднав трубку. От. Ще навіть тут не зажимавши хомута, зараз запустимо. Прокачаємо коробочку. О. Так, прикриємо трохи двері. Фонарика виключаємо. Так, зараз збавимо вентилятора. Так, що, попробуємо задню. Вже парктроніки пищать. Дешечка, нейтральна. Паркінг. Так. Задня. Дешка. Нейтральна. Паркінг. Задня. Дешка. Ще спорт режим. Паркінг. Так. З тим ми розібралися. Що в нас далі по плану? З тим, з коробкою, заміною масла ми розібралися. Горить в нас чек, як ви можете бачити. Значить, що ми будемо робити? Купили отаку приблуду. Щитувати помилки. Зараз я вам покажу. Так, в принципі, машину ми глушимо, щоб тим чадом в гаражі не дихати.
Так, вже виліз з автомобіля. Отака приблуда. Через Bluetooth Wi-Fi підключається. Це в роз'єм, де в нас підключається комп'ютер. Пхаємо. Треба зараз, я ще не маю програмки, зараз качаю на телефон програмку з Play Market. От, і треба почитати помилки. Отака приблуда, отака коробочка. Ціна, я чесно не знаю. Купили, то мені дали. От. Якраз до цього автомобіля має бути. От, і треба считати помилку. Але попередньо, як були на комп'ютері, помилка б'є по клапану EVAP. Значить, клапан EVAP у нас ось стоїть. От він. Оцей клапан. Я ще тут, кажу, нічого не прикручував. Ну і відповідно, <clears throat> от ще він іде в комплекті, ну, вкупі з блоками клапанів, бачите? Тут клапана ще окремо стоять, але помилку б'є по цьому клапану. За що цей клапан відповідає? Клапан EVAP відповідає, коротше, перепускає, так, як то сказати, на хлопський розум вам скажу. Він перепускає, контролює пари бензину, він працює в парі з абсорбером, от, перепускає пари бензину, ну, для запуску. Коли оцей клапан погано, наприклад, працює, або він зовсім не працює, це ну, в морози великі проблемно запускається автомобіль. Ну, зараз там таких причин нема, автомобіль вроді запускається добре, хоча в нас морози, але помилку, кажу, б'є по цьому клапану. От. До нього, от бачите, підключена фішка, два дрота. Він має, ну, коли <clears throat> не продуватися, от бачите, йде шланг до воздушного патрубка повітряного, йде от до нього, от через нього, і тоді йде от на блок клапанів, отих, що вони там в парі. От. Коли подається 12 вольт на нього, на цей клапан, він має продуватися. Коли не подаються на нього 12 вольт, ну, мозги не подають, він має не продуватися. Якщо він продувається без подачі току на нього, значить, щось з ним є проблема. Коротше, скидали помилку, чека скидали, било по тому клапану, але от з часом він засвітився знову. Я зараз не знаю, може, там в чомусь другому помилка. Так що хочу зараз почитати, скинути і подивитися, що там покаже.
Так, хлопці, значить, тим сканером я не можу підключитися. Чогось не можу. У мене телефон на андроїді. Його купували під iPhone, щоб з айфона зчитувати. Не знаю, може, в тому причина, не можу сказати. Значить, скачував вже не одну програмку, не можу ніяк підключитись. Не знаю, в чому причина. Ну, не підключається мій телефон до цього сканера. Ну, але я виходжу з положення, так як лаунчом провіряли, що чек горить, то било по помилці клапана. Цього клапана я вже зняв, зараз його покажу. Значить, ще раз покажу цей блок клапанів. От, і звідси йде от ще один клапан, на якого подається 12 вольт. Він під'єднаний одним штуцером сюди до цього блоку клапанів, а один штуцер йде на забор повітря от, з патрубка. Значить, який його принцип роботи? От я вже тут щось намутив. Підключати от 12 вольт, от, проводками подаю туди ток. Значить, який його принцип роботи? Коли він на нього не подаєте ток, значить, він має не перепускати повітря. Він перепускає, ну, дуже-дуже важко. От я тут ще шланга надів, от продувається він. Зараз я, може, підставлю телефона, буде по звукові чути чи ні, але. Коротше, продувається він, він не має продуватися. А коли, наприклад, подати питання на нього, от, зараз ми попробуємо подати, зараз секунду настроюся я тут. Так, і от зараз я подаю на нього ток. От, чути? Він от клацає, він відкрився і зараз дуємо. Чути, як дується. Забираю його провідка. Дується, але дуже-дуже важко. Не знаю. Коротше, що я хочу зробити? Зараз його звідси достаємо. О. Ну, тут, не знаю, буде вам видно чи не буде. Там от бачите, такі, як є заслоночка така є.
Все, що я тут можу зробити, він, бачите, є нерозборний. Він тут залитий, видно, що клей зверху. Він залитий. Єдине, що я можу попробувати зробити, це зараз візьму, попробую там попшикати і компресором попробую продути. То є все діло. Зараз я попробую підключити ток, щоб він приоткрився. О, це от там такий п'ятачок видно. От там всередині глибоко такий п'ятачок. Ну і шток, відповідно, його піднімає і опускає. От. Все, що кажу, вийде в моїх силах тут зробити, це попробувати промити і продути. От, якщо результат якийсь вийде з того, ну, то будемо встановлювати. Якщо результату не буде ніякого, треба цього клапана буде замінювати. Так що зараз будемо пробувати. Ну що, хлопці, нічого з того не вийшло. Промивав, продував. Ну, скоріше всього, там бачу сам клапаник, він вроді якби металевий, якщо туди освітити, дивитися. Ну, скоріш всього, бо бачите, корпус пластмасовий. Якщо я не знаю точно, який там принцип, що воно, чи там гумку якоюсь перекривається, чи або в корпусі десь, ну, натір вже є, трошки появився зазор і він дується. Все рівно трошки продувається і нічого йому з того не помогло. Зараз буду дзвонити до власника, питатися, що робити, чи купувати, ну, замовляти такого другого нового. Чесно, поки не знаю. Ну, зараз подзвоню, спитаюся. Так, хлопці, подзвонив я до власника, лечу зараз в магазин. Ну, спитаюся, яка ціна. Ну і ще хочуть спитати ціну на шроті. Є шрот по них. От. Треба, ну, подивитися, де яка різниця, що, як то кажуть, прицінитися, що до чого. Може, вартує взяти беушну оригінальну чи нову, не знаю. Зараз повзнаю ціни, будемо вирішувати, що там з ним робити. Так, хлопці, стою ще під магазином, розкажу, що там по ситуації. Печка калатає, мороз такий тисне вже градусів з 15, що машина, бачите, заморожена, не може ніяк порозмерзатися. Значить, по клапану, сам клапан окремо цей, о, зараз покажу цей, що ми дивилися. Окремо цей клапан не продається. Продається, так як я показував на відео, з тим блоком всіх клапанів. Вот.
Ціна його, цього цілого блока, 9200 гривень. От, ну так, не дешево. От, значить, ну, зараз ще хочу там зв'язатися, спитатися, чи не від'єднають окремо від того блока у цього одного клапана, чи не продадуть окремо. Ще потім мені напишуть. Ну, поки так, якщо ні, то ще буде, може, вирішувати щось питання, на шроті щось брати. Цілого блока брати там за 9200, ну, якби це, в принципі, і правильно, би замінити би все та й мати спокій, ну, але. Так що, хлопці, на цьому відео поки закінчуємо. Кажу всім пока, може, зробимо другу серійку, побачимо. Закину щось вам сьогодні, щоб подивилися. Все, всім пока і, ну, ще зроблю відео, що там по тих клапанах, окремо вже буде далі серія. Все. Так, хлопці, ще постскриптум, значить, ще кліщики не забрав. Склав я тоє поки все на місце, із-за того, що поки буде вирішуватися питання по тих клапанах, ну, щоб машина в гаражі не стояла, бо в мене є ще купа роботи. Там, якщо навіть замовляти весь блок, там треба 3 дня ще чекати, але ще плюс не вирішили, чи буде беушне, чи може ще нове. Так що то пройде пару днів, і щоб автомобіль не стояв, тут пару хвилин розібрати і скласти, то я його складаю, от, щоб не займав він мені поки гаража. Так що, отаке. А якщо вирішиться щось там по тих клапанах, я ще зніму окреме відео. Так що все, всім пока.